Доброго ранку, мої любі дітки! Скажіть, яка пора року на дворі? Так, зима. Стало холодно, морозно, треба дуже тепло одягатися, щоб не змерзнути. Сьогодні ми з вами поговоримо про зимовий одяг. До нас за допомогою звернувся хлопчик Петрик. Він дуже сумний, тому що всі його друзі граються на дворі, катають на санчатах. А він не знає, що йому одягнути на прогулянку, адже на дворі так, зима, дуже холодно, і він замерзне і захворіє, якщо вийде у тому одязі, який він зараз одягнений. Допоможемо Петрикові знайти зимовий одяг. Перед нами корзина, в якій дуже-дуже багато різного одягу. Зараз будемо визначати, який одяг зимовий. І Петрик зможе його одягти, а який не підходить для зими. Це шорти. Ми зможемо їх одягнути взимку на вулицю? Ні. Светр ми одягнемо на вулицю взимку? Так. А шкарпетки? Так, правильно. Сукню? Ні, це літній одяг. Штани теплі. Ми можемо одягнути взимку на вулицю. Так. А колготи? Правильно, ми теж одягнемо, щоб було тепліше. Отож, одягнути на вулицю ми можемо светр, шкарпетки, штани і колготки. А зараз давайте визначимо, який верхній одяг, головні убори та аксесуари з одягу ми можемо одягнути взимку на вулицю. Куртку. Так, куртку обов'язково одягнемо. Панамка. Ні, панамка – це літній одяг. Шарф. Так, одягнемо. Піджак. Ні, в ньому буде прохолодно. Рукавички. Так. Кепка. Ні, кепка – це літній головний убір. А шапку? Так, шапку ми обов'язково одягнемо взимку на вулицю.
Отож, одягнути взимку на вулицю ми можемо куртку, шарф, рукавички та шапку з верхнього одягу. Молодці! А тепер давайте визначимо, що ж ми будемо взувати на вулицю. Зимові чоботи, так, сандалі. Ні, це літнє взуття, кросівки. Ні, в них краще ходити весною або восени. А ось хутряні чоботи. Так, вони нам підійдуть, буде тепленько. А домашні капці? Ні, в них ходять вдома. Отож, зі взуття ми можемо вибрати чоботи. Так, ми їх обов'язково взуваємо на двір, щоб нашим ніжкам було тепло. Ми допомогли Петрику зібратися на прогулянку. Він одягнув теплі зимові речі і вирушив до своїх друзів, але дорогою знайшов якийсь альбом. Це картинки художника про зиму. Давайте розглянемо їх. Мені здається, що на цій картинці художник щось зобразив неправильно. В чому ж він помилився? Що він намалював неправильного? Так, дівчинка має кататися на лижах, а не в ластах. Ласти зайві, так, бо взимку катаються на лижах. А на наступній картинці що не так у зимовому лісі? Ми не можемо зустріти слоненя, тому що слони живуть у теплих країнах. А у країнах, там, де випадає взимку сніг, слони не живуть. Молодці! А на цій картинці що неправильного зобразив художник? Так, на ялинці не ростуть яблука. А що на ялинках росте? Так, правильно, на ялинках ростуть шишки. Подивіться уважно, а що тут неправильного? Так, взимку на двір не можна виходити лише у футболці та спідничці.
Треба одягати теплі зимові речі, щоб не змерзнути. Молодці, дітки! Петрик вже дістався до своїх друзів. Давайте послухаємо, як вони розважалися. Нумо, хлопчики й дівчата, ковзани беріть, санчата, бо прийшов веселий час, всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись, вистачить розваг для всіх, скрізь звучить веселий сміх. Бо зима ця чарівниця, сумувати не годиться. Сніжки, ковзани – це клас, скільки втіхи є для нас. Молодці! Дітки, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про зимовий одяг. А кому ми допомагали? Так, правильно, Петрику. Петрик вам дуже дякує і пропонує теж тепленько одягнутися і вийти на прогулянку. А я з вами прощаюся. До побачення, до зустрічі, малята. Гарного вам дня!